Захисники, вітаю вас зі святом Покрови Пресвятої Богородиці. Дякую за мирне небо. Одного ранку, ще й на світанку, земля здригнулася враз, закипіла наша кров, ракети з неба, колона танків і заревів старий Дніпро. Ніхто не думав, не бачив, яка насправді була українська людська катів проклятих, нежально мочем тих, що на нашу землю пруть. В теробороні найкращі хлопці, самі герої воюють, і наші Зе Се У, і Джавеліни, і байрактари за Україну б'ють русню. А наші люди, а українці проти русні об'єднали вже цілий світ, і скоро зовсім русні не буде, а буде мир на всій землі. І скоро зовсім русні не буде, а буде мир на всій землі. Слава Україні!